Вчора ми з вами говорили про душу і намагались зрозуміти, кого ми можемо підпускати до себе якомога ближче, а кого потрібно тримати на відстані витягнутої руки. Так. Які давні мрії не реалізовані мною дотепер? В дитинстві ми малюємо на снігу таких от янголів, так? А потім топаємо так от своє життя довге, хвилясте, з різними випробуваннями і йдемо до своєї мрії, до того чогось великого, заради чого варто жити. Хтось мріяв бути пожежником, хтось міліціонером. А зараз вся наш, весь наш народ, вся наша нація, кожен з нас є героєм. Бо ми переживаємо і долаємо важкі часи. Маємо то робити гідно. Які давні мрії не реалізовані мною дотепер? Сьогодні про мрії.